Куча м'яти в роті там. І ні, тут зовсім інший ефект. Вона от відкрита, да? І от вже считай, я їжджу до одного лікаря, він просто знає стан моїх зубів і так далі. То мене вчора настільки порадували, сказали, що майже, майже немає каміння. Так що вона дуже гарно буде ваші дьосна знімати запалення і лікувати вас. Так що користуйтеся, дівчатка. У нас стільки продукції, яка вам принесе задоволення, користь і ще й заробите гроші. Да. От я хочу, щоб побачили. Вона ось такого кольору. Можете понюхати.
І чим вона не пахне?
Там алоє, сівак і Такий своєрідний колір в неї.
Прополіс.
І є ще з гвоздикою нова в нас.
Вона не пахне.
Ой, я вибачаюсь. І от оця, де там ранки, наприклад, ви можете навіть брати цю зубну пасту, наносити іменно на прищик чи на ранку, і до ранку у вас воно пришаркне.
Давайте виключимо звук, будь ласочка.
Так. Ой, ще хочу сказати, так як я крашена блондинка, я родилася не такою, я була така собі чорненька і все. Потім так склалося, що я стала біленька. І оце моє спасіння. Оцей крем для волосся. Всі знають, будь-яка краска, яка б вона не була. І особливо, якщо вона біла, вона буде шкодити ваше волосся. В будь-якому випадку. А якщо це постійне фарбування, то треба і догляд. Я не ходжу ні по перукарнях, ніде. Я сама собі щось там крашу, мене це влаштовує. І оце я собі знайшла, оце це моє спасіння. Це після миття голови, яку ви там виберете собі шампуньку, яка вам підійде. І потім нанесла, трошечки побуло, змила. Я дуже задоволена і от рекомендую. Дуже шикарна штука. Хто спробував оцей крем, іменно, він не тільки для там білого там волосся, для всіх. Дуже класний. Так, Боже, можна розказувати. Ой, ще одне. Зеленушка наша. Можливо, я помилюся, але вроді ніхто не знає точного складу, правильно? Секрету тримає наша компанія.
Ну, це запатентований продукт.
Да. Запатентований продукт. Я її називаю зеленушка від всіх видів болю. От що вам болить там де? В нозі, в коліні, в спині, не дай Бог, там голова. Це задня частина наносите, виски. І я не знаю, яка там дія, що воно робить, але воно робить чудеса.
Покращує кровообіг.
Да. Боже, такий своєрідний теж. Да.
Можна тільки до очей близько не
І, до речі, от щось в горлі запершило трошечки. Горошиночку його, горошиночку, і під язик ви розсмоктали його.
Особливо, от як крутять сустави, розсмоктали і горло ваше, ну просто вчора навіть вечором я почула, що щось таке в горлі, непонятне першіння якесь. Боже, я розсмоктала, просто красота. Це від всього. От що у вас болить, мастіть. Чи не, неважливо де, чи м'язи, чи там суглоби, чи низ живота, чи ну, будь-що. Це незамінна класна штука. Ну, може, ще хай хтось скаже. Я можу розказувати і далі.
Да, нашій Ольги ще є хороший.
Олечка.
Ой, наша Ольга.
Да.
Ми ще хотіли почути, як попали в цю компанію, Олечка.
Да. Ви знаєте, от за палець, да, розкажу вам за палець. Коротше, на носі, дівчатки, заболів палець. От заболів і все, не заболів, а от пече. От пече так, як то утюгом приклали, да, і от він пече. І щоб ви розуміли, чистенький пальчик, нічого нема, ні покраснення, ні прищика ніякого, нічого. Ходить не можу, взуться, іду з трудом. Ж на роботу треба ще ходити. Боже, мучилась, мучилась. І в мене була така, ну, вона трішечки схожа, мені дали в подарок 4 в одному масілку. Я не мазала, як вечором вмивалась, то там щось собі личико, бо в мене суха кожа. Коротше, що я роблю, дівчатки? Один прекрасний день, я говорю, прекрасний день, тому що я надумалася це зробити. Намазала я цей пальчик. Дівчатки, пройшло пару днів, стихає це все. Вот. Потім десь тиждень пройшов, я вже і забула, що воно мені там щось пекло і щось боліло там, розумієте? Я просто була щаслива. Ще хочу сказати, це теж на своєму лічному опиті. Ну, знаю де, але не будемо про це говорити. Розкажу все-таки, хочу вам дуже сказати про це баню. Може, в когось така є проблема, а я один раз їхала в тролейбусі і чула, що в жінки теж така була проблема. Думаю, от зараз б я з нею їхала, я б їй розказала. От. Ушний грибок. Дівчатки, от вам говорю, я від нього не могла збавитись, мабуть, років з 10 від цього ушного грибка, поки не зустріла цю компанію. По-перше, ну, я вже не пам'ятаю, по-моєму, тридерм мені лікар назначала і все. Від цих препаратів стала носова кровотеча. Я вже потім і почитала, що від цього може бути, да, що не можна так часто користуватися, ну це ж така зараза, що від нього дуже тяжко ізбавитись. І от якось з Нелечкою говорила, з нашою, от, і вона говорить: а що ти так мучишся? А попробуй цей, баню попробуй. Дівчатки, стала мазати баню, от, робила такі турундочки, як вона говорила, вставляла вушко. От. Ну, я вам хочу сказати, що перший день Це був ужас. Тому що що там у тому усі творилося, дівчатки, і пища, і шипіло, і щось стріляло, і щось непонятно. Да, серйозно. Ви знаєте, я вже даже мені так. І що ви хочете, і ви знаєте, десь, ну да, неділь дві оце я ці туру. Ну я вже так, якщо я вже почала, я йду до кінця, бо хочу побачити результат. Да? І ви знаєте, от неділь дві пройшло, я дивлюся, почали очищатися, очищатися вушки, немає оцього такого, знаєте, ну, чешеться отак, да? От, перестало. І до сьогоднішнього дня я собі чуть-чуточку взяла, промазала зверху все і нормально. От, і думаю, господи, <laughs> яка я щаслива все-таки, що так случилося. От. І ще вам хочу розказати, щоб людям, як говорять про продукцію, в мене знайома. От. Коротше, день народження. А ми з нею так дружимо і щось корисне один одному даримо. Да? От. І я думаю, ну що ж це її подарити, дівчатки? Коротше, дарю я її це баню. От. Ну, вона така у мене, ну, чистюля, така все. От. І думаю, подивлюся на її реакцію, нічого не кажу. А вона теж говорила, що в неї, от, каже, часом чешеться так ухо, що кажеться, мені кажеться, я кажу, аж туди б залізла б, не знаю чим. Ну, думаю, я їй подарю. Я їй подарила, слухайте, не буду дивитися, думаю, на реакцію. От. Вона каже, ну потім вже, ну це ж все, я їй розказала вже потім для чого і все. І вона мені каже: знаєш що, якби це не ти мені дарила, я б, мабуть, неправильно б тебе зрозуміла, що це таке. Так що людям треба розказувати, ну, питати у їх. І це, да, це здоров'я. Це, я думаю, ну, ми несемо в світ все-таки, ну, благо якесь, тому що люди виліковуються. От дивіться, я ходжу, да, з ушима, <laughs> дякувати Богу, все добре. От. Хоча я сюди прийшла на БАДи, тому що я давно шукала гінго. Неля мені вайбер скинула, я читала, я його вивчала. От, і все ніяк не могла ну, рішитися все-таки, ну, взяти, тому що, ну, як вам сказати, ну, вивчала, скажімо так. І коли я його взяла, дівчатки, я пропила місяць і побачила той результат, я зрозуміла, да, що продукція ця, вона, по-перше, вона стоїть ці гроші, по-друге, вона, ну, вона дієва, вона працює. Понімаєте, люди, от вона працює. Тому що, ну, в мене вже, по-перше, звісно, вже і возраст, от, але, знаєте, все одно хочеться ходити рівно, а не так, щоб тебе. Я і нагнуся, встану, боже, от тако закружилось, поїхало, потемніло. От. І ви знаєте, стала пити гінго, стало все, і дякувати Богу, все нормально. Ну, я його давно пила, це гінго, ну, це така друга історія вже.
Це ви пили нашу гінкго білобу, так?
Нашу гінкго білобу. По-перше, там хороший вміст самого гінго, там 920 міліграм. Воно дуже, воно прямо як Лікарське, да.
Концентровано.
Вот. То я взагалі люблю БАДи, звісно, тому що, ну, вони мене завжди виручали. Життя було у мене таке цікаве, звісно, і треба було себе завжди витягати, і я завжди виходила на БАДах. Тому що після того, як <clears throat> я лежала в лікарні і мені сказали, що, ну, в принципі, каже, нічого вам не поможе, ви вже такі будете, ну, такі вже й будете. Ну, неважно, які, ну не такі, як би я хотіла. І ви знаєте, і тоді, дякувати Богу, я познайомилася з цими БАДами, і, дівчатки, не бійтеся їх. Вони діють, вони, по-перше, не дають ефекта, вам не буде ні на серце, ні на почки, ні на печень, ні на що. Воно, наоборот, буде піддержувати це все. От. Ну, отак, ну не знаю. Що ще хочете, то питайте, щось можу вам розказати.
Хочеш ще щось розказати?
Да.
Бо я Іди. Розказуй, розказуй.
Доброго дня, мене звати Ольга. Я трошечки хочу відійти від теми. Просто виступила Русланка, виступила Олечка. Я порівняла себе із ними, коли вони розказували за цю продукцію. Це зараз дуже модно, коли ми сидимо в інтернеті, і дуже зараз модно слідкувати за всіма психологами і витягувати свій якийсь психологічний стан. Я хотіла порівняти з цим, коли я почала користуватися продуктами Ерсаг. Спочатку це був подарунок від Руслани. Вона мені сказала: все, от тобі подарунок, це мій, ну, подарунок на день народження, і тобі в подарок прийшла гіалуронова кислота. Пользуйся, будеш молода і гарна. Ну, потім це все з часом почалось більш продукції пробувати. Ну, не до цього. Я зараз сказала за психологів, які нас навчають любити себе. Ну, ми багато хто не розуміємо, чому любити себе. Ну, полюбити себе – це там з'їсти піроженко, відпочити, поспати. Це все не про це. Полюбити себе – це про внутрішній наш стан. Я трошки хвилююся, бо <laughs> це для мене дуже важливо в житті. Я перенесла певну трагедію, після якої я почала трошки більше курити. Так, це такий. <laughs> Я трошечки там пробувала, але після цього я, ну, мені Руслана скільки раз робила зауваження, навіщо воно тобі, бо ти цього не робила. Ну, я трошки втягувалась.
Але один момент я зрозуміла, що це мені не потрібно, і я можу вкладати в себе зовсім не шкідливі речовини, а корисні. Я почала користуватись БАДами. З цими БАДами мені почали приходити подарунки з косметики, з миючих засобів. Це все якби придавало для мене більш впевненості в тому, що я можу ще бути корисною не тільки для себе, але й для своєї сім'ї. Я повинна бути здорова і підтримувати свій життєвий якийсь баланс. То я хочу вам сказати, що іменно продукція Ерсаг мене привела до того, що я полюбила себе. І, ну, як вам сказати, я це все внутрішньо відчуваю, що я наповнена життям. Я навіть сьогодні їхала, Руслана, поїхали, ну, в Любар. В прошлий раз вона мене запрошувала, але це для мене було, в мене там свої певні проблеми. Цього разу вона сказала, їдемо. Я без вагань поїхала, бо я, ну, от хочу бачити других людей, хочу чути їхні відгуки. І сьогодні я подивилася на Олечку, з яким вона розказує, да, це можливо для когось цей грибок вушний, воно звучить якось і страшно, але це проблема є для людей.
А це така біда, яку попробуй вивести.
Да, і це проблема багатьох.
І коли людина позбавляється цих проблем, почувається себе здоровою, оце саме головніше, що ми маємо, ну, на даний момент в нашому житті, в нас війна, в нас постійні якісь погані новини. І ми, ну, живемо в цьому, варимося, але коли ти для себе щось робиш, воно захоплює це все. Ну, от я хотіла сказати про це. Так що, дівчата, користуйтеся і любіть себе. В тому плані, що ви саме головне в нас здоров'я. Все екологічне, продукція екологічна. Саме важливе, що Оля сказала, вона не наносить шкоди. Якщо ми щось лікуємо, немає побічних ефектів. Навпаки, організм весь оздоровлюється. Хотіла сказати про це всемогущі бані <laughs> компанії Ерсаг. Я певний час працювала майстром манікюру, і в мене приходили дівчатка з проблемами на нігтях. Індустрія манікюру, педикюру дуже швидко розвивається, дуже багато є всяких нових технологій, манікюра, педикюра. Но фішка в тому, що педикюр не можна робити в зимній період часу. Наші ножки страждають. Коли гель-лак наноситься на нігтики, наші пальчики, наша шкіра під нігтем не получає достатньо Як літом наша обув відкрита, вона, ну, так як руки ми миємо завжди. Помили ручки, а ніжки ми миємо раз в день, там, а можливо, хтось іще й не миє раз в день. <laughs> Буває і таке. Ну, гель-лак для взуття, він шкодить для нігтиків. Ну, коли і появляються всякі порожнечі, і в цю порожнечу набиваються бактерії, які дуже погано сприяють для цієї мікрофлори під нігтем. І я почала своїм клієнтам пропонувати це баню прямо кожного дня, робити ванночки, а якого немає часу, вийшов з душу, просто нанести це баню. І є результати, що нігті повністю відновлюються, відростають вже новий ніготь і немає цих проблем. У мене є моя партнерка теж по бізнесу, яка користується баню, в неї дуже великі проблеми. Ну, я вам хочу сказати, вона 1,5 року цим баню кожен день змащувала свої нігті. В неї є певні проблеми зі здоров'ям. Це не пов'язано з манікюром, з педикюром, це пов'язано з її хворобою, яка вона має. І є результат. Вона ходить, виставляє ножки і вже не соромиться своїх пальчиків. Вона навіть вже ну, подумає про те, щоб купити відкриту обувь, щоб ходити літом. І ще в нас така є фішечка, що ми кожного тижня ходимо в сауну з дівчатами своїми. Ну, там ніхто ще не був знайомий з цією продукцією. Я попала в цю компанію случайно, мене запросили. І в цю корзинку я ж набираю всіх цих <laughs> наших чудових засобів. Приходимо ми в цю баню, і вже всі тільки говорять про шампунь, про маски, про гелі для душа, які вони всі класні. Ну, коротше, всі щасливі і починають любити себе. Я вам бажаю, дівчатка, любити себе, бути здоровими і дбати про своїх близьких, бо ми для них потрібні. Дякую.
Дівчата, хто ще хоче поділитися? Розкажіть, хто що ще пробував, хто що, у кого які є результати. Альона, ти що любиш? Який в тебе улюблений продукт? Наш лідер.
Я думала, що я буду наостанок.
Значить, буде
Да.
Значить,
далі інша тема.
Да. Можна я виключу відбивати?
Виключай.
Мене коли сьогодні Світа запитала, каже, який ти розкажеш свій результат. Я почала перебирати, думаю, ну що я таке розкажу.
І коли я вже сюди сіла, у мене справді є дуже шалений результат. Я ним, ну, напевно, що би соромилася ділитися, але так як ми сьогодні розказуємо вам про цю продукцію, я вам про нього розкажу. Я вам зараз покажу свою фотографію. Це то, про що я кажу, соромилася би. Яка я зробила таку, що на відео не знімайте, <laughs> таку, дівчата. У мене ця проблема була зі школи. У мене постійно на обличчі були прищі. Ці прищі, ну, якось вилікувати, правда, нічого собі. Вилікувати було, ну, неможливо. Мене батьки возили і до ну, якихось знахарів, ну, багато до кого. І
Так це ж треба всім людям говорити.
<clears throat> Я через то так хвилююся, бо справді такі фотографії не показують
Ти що? Це не можна таке мовчати.
<clears throat> І ця проблема мене привела в косметичну компанію Mary Kay дуже давно. Я дуже почала системно доглядати за своїм обличчям. Я почала користуватися системою для проблемної шкіри. Ну, вона наче трошки вирішувала мою проблему. Але ну, щоб я могла цю проблему, наприклад, вирішити, такого не було. Навіть коли ми їхали на море, я була з тональним кремом, і навіть в морі я отако плавала з тональним кремом, тому що, ну, так як люди можуть вийти на вулицю просто без нічого, це для мене, ну, була, я не знаю, я не могла собі такого дозволити. Навіть в неділю я наносила тональний крем, щоб мене вдома, ну, не бачили з цією проблемою. <clears throat> І останнім часом оця проблема почала знов загострюватися. Ця фотографія зроблена в кінці жовтня. З компанією Ерсаг я познайомилась в середині вересня, дочекалась свою першу посилочку. Я замовила пральні порошки, бо я дуже хотіла порошки такі екологічні. І поки ця посилочка йшла, я дуже багато перечитала відгуків в чатах. Там дуже багато відгуків по здоров'ю. І там було, ну, люди різні свої проблеми. Такі проблеми, що, ну, от всі, хто захочуть, можуть зайти в ці чати, тому що це відкриті спільноти, там можна читати це все. Люди не соромляться, виставляють це все. І коли вже мені прийшла ця продукція, я з нетерпінням її чекала, я навіть в Ліни просила, кажу, дай мені хоч щось попробувати. Ну, бо продукція 10 днів іде. Вона коли прийшла, я перепробувала все, в мене було велике замовлення, багато подарунків в цьому замовленні. Мені сподобалось все.
І на той час мені потрібно було вирішити ще одну проблему по здоров'ю. І так як я БАДи знаю, користувалася з 97-го року, і в мене дуже яскраві були результати, але це були інші БАДи. Вони також дуже дієві. Також в нас в салоні працювала жінка, яка працювала Тенторіум. Галя теж знає, ми також Тенторіумом користувались, теж прекрасні БАДи. І коли я начиталась тих результатів, тут дуже якби ставиться акцент на те, що будь-яку проблему потрібно починати з очищення організму. Тобто, ну, зазвичай ми, коли йдемо в лікарню, нам що? Якщо болить голова, нам лікують голову, якщо болить спина, лікують спину, але ні один лікар не каже, що для того, щоб вилікувати спину, потрібно почистити кишечник, печінку, почки. Цього не кажуть. Тут буквально будь-яка проблема і зразу пишуть, але починайте з очистки організму. Будь-яка проблема – це очистка організму. Будь-яка проблема – це певна стадія зашлакованості організму. Якщо у вас болить голова, це перша стадія. Якщо у вас, ну я вже так не пам'ятаю дослівно, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, і шоста – це онкологія, це також зашлакованість організму, тобто це вже загроза вашому здоров'ю. І коли я проаналізувала ту проблему, яка у мене була, ну, чисто випадково вона виявилася на огляді у нашого самого любимого доктора, до якого ми любимо ходити, жіночого. Вона в мене знайшла кісту яєчника і написала вже мені курс лікування з гормонами. Я нічого не купляла, ніяких ліків. Я попросила, щоб мені підібрали ці БАДи. Я написала Нелі, чи позвонила, чи ми говорили. Я кажу: Нелі, я цих БАДів не знаю, кажу, але я хочу, ну, ці БАДи спробувати. Вона каже: ну я вже 2 роки тут, ну я теж не по БАДам, каже, ти пиши свої діагнози, каже, я їх відправлю, каже, нашим дівчатам-лікарям, і вони, каже, все напишуть. Ну, мені написали, що потрібно пити, і сказали, починаєш з очистки організму. Ну, тут, наче така очистка організму, нічого складного. Подорожник ми чистимо кишечник, артишок ми чистимо печінку, екстракт листя оливи, паразити, грибки, масло чорного тміна, грибки. Оце такий базовий курс, але який потрібно пити 3 місяці. Ну, мінімум 3 місяці. Ну і далі, каже, додаю, що там тобі ще порекомендували, там вітекс священний, куркумін Z, гриб рейши. Тобто в мене набралося десь, ну, 6-7, може 8 БАДів. Сказали, ну, 6-7 БАДів можна пити одночасно. Я, напевно, що пила і 8, можливо, і більше.
Ну, що сказати? Я насправді не думала, що вирішиться моя проблема, та, яку я мала на обличчі. Але чомусь я зробила це фото. Я не знаю, чому я зробила фото, тому що, напевно, це вже був крик душі, бо ці всі чиряки на обличчі, вони до такої степені ще боліли, що до лиця доторкнутися невозможно було. І коли я, ну, пила цю програму, я пила програму для того, щоб привести своє здоров'я в порядок по тій проблемі, яку мені лікар знайшла. І коли через там місяць, другий, я почала звертати увагу, що воно все проходить. Я лице протирала баню. Після того, як я вмивалася, я протирала баню і зранку, і вечором.
Всемогущий баню.
Дуже пощіпувало, але то, ну, можна було потерпіти. І потім далі також мені прийшла в подарунок косметика Ерсаг, я почала нею користуватися, тому що тут є заживлюючий крем, який заживлює рани з звіробоєм. Це також мені тоді Неля сказала, що візьми такий крем. Потім я замовила собі очищення, гель, потім замовила тонік в наступному замовленні. І так якби помаленьку-помаленьку, не бачу, добре. От він, да. І помаленьку-помаленьку я собі склала таку систему. Я її не замовила зразу, тому що в мене дуже багато косметики, я нею користуюся 20 років, і я її дуже люблю. Це косметика Mary Kay. І ну, для мене Mary Kay це був такий дуже, ну, високий рівень косметики, тому що я пробувала іншу, набагато дорожчу, набагато якби, ну, вищого рівня, але, ну, ця була до гарного рівня, вона мені подобалася, я до неї поверталась. І коли я спробувала косметику Ерсаг, в мене такий був, якби, так як каже Свята, переворот в сознанні. Думаю, в Туреччині така косметика. Капець. Ну і на сьогодні дійсно я от всі крема по-чесному поміняла на крема Ерсаг. Декоративку я ще користуюся, я ще не підібрала собі. В Ерсаг також є тональні засоби, але я вже їх більше використовую, ну, навіть зараз тональні засоби не для того, щоб грубим слоєм закрити ці проблеми на обличчі, а я, ну, просто роблю макіяж як звичайна людина. Ми їздили в басейн, я в басейн поїхала без косметики. Я така щаслива, люди. Отакий результат. Ну, це вперше я так на загал розказую своїм дуже близьким. Я цю фотографію показувала, всі мої близькі взагалі в шоці. Ну, Ну так. Я дуже вдячна цій компанії, дуже вдячна Ліні, що вона запросила мене в цю компанію, що вона поділилася цією інформацією, що ця компанія прийшла в моє життя, прийшла з цією продукцією. Насправді в мене в моєму житлі взагалі немає хімії. От все, що в мене було, я його не закінчувала використовувати, його просто все отак зібрала, я його зложила, і я розумію, що я навіть його не можу нікому віддати, бо це буде, ну, на українській мові злочин, що я людині оцю хімію, у мене таке відро Аріелю я саме заказала, і я розумію, ну я не можу його нікому віддати після того, коли я попробувала таку продукцію.
Зло буде.
Я, ну, розказую про цю продукцію, тому що вона дуже хороша. Дякую.
Дякую.